Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, добрий день.
Доброго дня.
І що почався серпень. Ми так всі чекали його, бо так багато надій на це літо, на, і особливо на останній місяць серпень. Що скажете, який серпень буде в загальному він для нас всіх?
Суперактивний серпень, який має принести великі зміни. Крім того, що це буде територіально, ми це будемо бачити, ми будемо бачити ще вир подій в світі і в Україні, в тому числі, що будуть змінювати. Це буде динамічний, тобі буде про що говорити і мене питати. Е, так що такі, не, знаєш, раніше, як ми жили в Україні мирній, то серпень був такий. Е, саме на рівні того, що всі по курортам, завмирає період такого завмирання літа, цього, цього разу це буде не так.
Тобто це не будуть люди, як сонні мухи, знаєте, доживати вже.
Ні, ні, це буде суперактивно, весь час зміни, весь час якісь ноу-хау, які будуть запропоновані Україні. Україна буде активна, президент наш буде активний. Так що маємо таке пережити.
Ну, цікаво. А давайте тоді такі маленькі, наче там скількись тижнів у нас є серпня, на них подивимось. От, наприклад, це, ти перший тиждень з першого по шосте серпня. Що нам очікувати? Що там?
Дивись, з першого по жовте, по шосте серпня у нас іде вісім жезлів, це те, що я говорю, дуже багато інформації, інформація, яка весь час змінюється. Десь вона буде йти по повішеному, це про обіцянки, якась нам пообіцяли, що буде активним, потім повісили його на гачок. І ми будемо в такому стані очікування. А десь, ти знаєш, взагалі нам якби підсумовує сам серпень, говорить, що дуже багато балачки буде в серпні, дуже багато розмов буде в серпні. Так що те, що я сказала, дуже багато інформації.
Давайте тоді з сьомого по тринадцяте серпня. Що у нас?
Так, з сьомого по тринадцяте серпня. з сьомого по тринадцяте в нас є ієрофант, це наступ, це рух вперед. Е, навіть із того, що я бачу, я скажу, що це буде якийсь прорив, ми чекаємо. Е, саме оця динаміка серпня, коли буде розвиток подій, це в нас буде на другому тижні, тому що в нас перше, що це буде дуже багато радості і, знаєш, знов таке очікування перемоги, знов е, уже ось-ось, завтра, післязавтра, е, а це тільки рух вперед.
Мгм. Мгм.
Е, так що це от на рівні такого. Ми в цей тиждень маємо отримати якусь, Допомогу значу, значу, значиму, про яку зараз не говорять, вона якби сама собі зайде, і підсилення якогось фронту. При тому тривожність на фронті тут залишається. Я думаю, що із того, що я бачу, тут буде якась ще тема того, що можуть бути десь активність ворога, яка буде трошки піднасторожувати, тому що оця, знаєш, тривожність, ну дуже багато тривожності саме на другому тижні.
Мгм. Що у нас тоді з чотирнадцятого по двадцяте серпня?
Ти знаєш, це більш фінансова така ти, тиждень, чому фінансовий? Крім грошей, що само собою будуть, тут іще тема е, юридична, юридичне підкріплення.
Це ж...
Е, наскільки я розумію, це домовленості, які були, вони зараз починають активізуватися, і ми про це знаємо. Можливо, це якийсь графік допомог, е, який є за цим всім, е, тому що ми дивимося ж взагалі Україну по світу. І чому я конкретно це говорю? Тому що в нас виступає саме дев'ятка пентаклів, іншими словами, ну багато грошей, знаєш, от дуже багато допомоги, багато е, всього, що відходить. І тут у нас іще вилазить знову ж, не здивуюсь, якщо саме третього тижня нам дадуть якусь очікувану зброю.
Угу.
Вона має бути дорога, вона має бути якась суперважлива, і оця зброя, тут, знаєш, тут тема того, що занадто довго очікували, вже не вірили, вже, можливо, хтось розчарувався.
Угу.
Так що отака тут тема саме в нас стоїть.
А що за гроші? Це якийсь валютний фонд? Що це за гроші?
Валютний фонд, тут в мене питання, чи це валютний фонд? Ні, я це не підтверджую. Тут взагалі якась допомога з різних країн світу, якась буде направлена, і це те, що вирішено, те, що якимось чином думали давати, не давати, вирішили давати.
Угу.
Оце більш про це.
А по зброї це літаки чи це ракети?
Давай зараз питаю.
Тому що ж ці ж літаки вже так всі ждуть.
Ні, я все-таки думаю, що це в сторону ракет і ще щось. Я не впевнена, що це... Літаки в нас, знаєш, на паузі, вони ще на паузі. Ще нам обіцяють, знаєш, така сімка кубків, вона така нагла, я б сказала. Чому? Тому що обіцянки-цяцянки, і те, і те, і те, і фіг вам. Е, така структура. А от е, там, де ракети, ще щось має. От ще щось важке. Не знаю, що важке. По королю пентаклів я можу сказати, що це може якісь танки, може якісь гаубиці, може якісь машини, які там рухаються, е, може якісь... Е, тут, а ну почекай. Ні. Це все-таки те, що на фронт.
Мгм.
Щось важке на фронт.
Ну, воно так с-, воно с-, серйозно підтримує наші Збройні Сили?
Ну, підтримує, воно дасть зробити якийсь прорив. Е, і вже не раз, знаєш, якась така інформація вилазить. Е, ти мене весь час питаєш про літаки, нам говорять, літаки ні, але щось маленьке. Може, це якийсь вертольот. От я не знаю. Ну, воно все рівно якось має відношення до літання.
Я зрозумів. До речі, на рахунок літання. Вчора я вже передав хлопцям з третьої бригади Холодний Яр дрон, який, на який ми збирали їм гроші. Дякую всім нашим глядачам, що, що допомагали. І хлопці дуже дякую. Чекаємо від них відео е, з, з вдяками, але я ще раз вдячний кожному нашому глядачеві. Ну що, продовжуємо далі. двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Що там буде?
Знаєш, е, колись було, то була сказка, присказка, а казка буде спереду. Тут точно те саме скажу я, на, на ту, тому що, перш за все, в нас якась підсилена сила, сила, яка має максимальний рух, має максимальну швидкість, е, при тому якісь грандіозні зміни, е, вони відбуваються, це на фронті я навіть питати не буду, але вони відбуваються і всередині країни. Не здивуюся, якщо почнуться в нас якісь перестановки знову ж глобальні, і ми будемо, знаєш, такі два напрямки. З одного ми стоїмо на фронті, дивимося, що там відбувається, а з іншого е, перемиваємо кісточки, а що ж там відбувається е, саме всередині країни. І вони йдуть по правосуддю. Е, чи може це бути якесь викриття? Може. Чи може це на рівні того, що ем, накопали щось таке, що і зв'язали з тим, що взагалі неможливо. Бо тут, ну, дуже багато скандалу, скандалу всередині.
Ага. Тобто це під, ну, наприклад, давайте двадцять четверте серпня, День, День Незалежності. Перше, чи є якась загроза, типу обстрілів з цієї Росії, чи ні?
Ну, загроза в нас взагалі на весь місяць. Я не можу сказати, що її не буде. Вона така, е, дають стабільна загроза, вона там трошки підвищиться, е, але це така, знаєш, стабільна загроза для країни. Я не думаю, що там кардинально щось там поміняється.
Мгм. А у нас є з вами, до речі, ці- великий ефір, присвячений змінному владі. Тобто ви кажете, що серпень реально багато буде змін у владі. Те, що ми говорили з вами в ефірі, від прем'єр-міністра можуть летіти всі підряд, правильно я зрозумів?
Так, там якось, ну, дуже великі перестановки, ну, громадні, я не знаю. Е, з того, що ми бачили, я можу це тільки прирівняти. Пам'ятаєте, на початку війни, десь через місяць там почали вигрібати отих ес бе ушників, отам кучу всього. Оце щось подібне, коли вигрібають, от вигрібають з хати е, все, що, весь бруд, який зібрався.
Тоді з двадцять восьмого по тридцять перше серпня, що там нам карти кажуть?
Ну, це продовження отого тижня напруги, і пам'ятаєш, я говорила, що він супернапружений, при тому, що великі рухи, і тут знов супернапруження, і воно буде продовжуватись. Чи можливі тут запеклі бої? Я думаю, що так, вони запеклі, але починає сама нам про цей тиждень нам говорить жриця. Ти знаєш, це те, що все таємне, що стає видиме, це таємні плани, які дуже готувались. І колесо фортуни, знову ж колесо фортуни, рух, знову ж максимальний рух.
Мгм.
І воно підтверджується тим, що країна, знаєш, в якомусь такому захваті. Вау! Та не може бути. Так що,
Те, що навіть може бути якісь швидкі прос-, просування на фронті, хоча про це важко говорити, бо там так заміновано все страшно просто.
ну, там просування буде, я не можу сказати, що вони супершвидкі, але вони якісь глобальні. Чому глобальні? Тому що якийсь такий цікавий план, і він прорахований, він суперсерйозний, і є можливість його саме здійснити.
Ага.
Так що якийсь варіант вау, ми, ми чекаємо, не дивлячись на те, що там воно заміновано. По вісімки тут ще може тема, згадуємо, яка в нас вісімка, так?
Да.
Що не тільки так ходимо, а ще ходимо і отак, і викручуємо, і так далі.
Безкінечно.
Так що там якісь ще й викрутаси нас чекають.
Пані Людмила, дивіться, не, там я чую інформацію, що є таке, така інформація, що може бути знову атака на Кримський міст саме в серпні. І саме сімнадцятого числа. Просто скажіть мені, да чи ні?
Ну, атака на Кримський міст, вона в цьому, в цьому місяці буде суперактивна. Я не впевнена, що вона буде конкретно сімнадцятого, чи може бути сімнадцятого так, але вона йде тут, підзакривається жрицею, говорять, що не вдасться сімнадцятого, буде вісімнадцятого, дев'ятнадцятого.
А,
Тема закрити міст в цьому місяці максимально актуальна.
я зрозумів. Ну, закриють, значить. І ще питання в мене відносно батьківщини матері, тому що мені здається, що саме в цих картах там є батьківщина мати у вас, да, в цих картах? Ну, там.
Так.
Ось зараз там міняють її герб оцей радянський на тризуб. Це хороший знак? Що ви скажете? Що карти кажуть наші? Це
Я вам можу сказати езотерично і можу сказати, і що карти кажуть. Якщо ми беремо езотерично, і карти, в принципі, те саме кажуть, що нам потрібно дуже багато знаків, які символізують нашу країну, які її ідентифікують. Ну, наприклад, так, назвали мене Людмила, так, і всі мене ідентифікують як Людмила. А оці герби, які були Радянського Союзу, то на рівні вищих структур, воно звучить як егрегори, але може хтось не зрозуміє, давайте вищих структур, ми, поки герби є в нас в країні, вони в нас символізують на тонкому світі ще як Радянський Союз.
Тобто це зв'язок такий був з ними, да?
І так, і зараз якби зміна, кардинальна зміна, яка відбувається, нам говорять, і ну, тут я не можу сказати, що під цим нема підґрунтя, просто єдине, що це потрібно було робити ще дуже давно. Якби це запущена тема, що в мирний час, ще тільки як сказали, що ця Україна незалежна, то, можливо, кардинально помінялась картина. А то ми ще до сьогоднішнього дня відносимось до Радянського Союзу.
Ну, тобто це на благо, тобто ця зміна, це добре, да?
Це на благо, це, але це, я ще раз говорю, це поки ми переходимо тільки на тонкому плані на той рівень, на який ми мали б перейти раніше.
Угу. І карта від вас нашим глядачам, як їм цей, цей серпень пережити, як налаштуватися, що робити?
Ух.
Ну, перш за все, тут якби зірка, і пам'ятаємо, і тут дуже видно так по зірці, пам'ятаємо, що це знак, і за сто п'ятдесят років до того, як мав з'явитись Христос, вже йшли знаки, що з'явиться людина, яка прийде і буде спасати світ. І нам говорять карти, орієнтуйтесь на знаки, ви будете бачити велику кількість знаків, буде приходити інформація не тільки від того, що відбувається на фронті, можуть бути інші знаки, які будуть це підтверджувати. І вірте саме на рівень духовний. От зараз людям потрібно сконцентруватись більш на духовному рівні. Це запевнення якихось людей, це якась інформація, яка буде підтримувати. В цей час нас по духовному рівні мають написати чи вірші, чи пісні, які насправді будуть глобально розказувати, як буде далі відбуватись. Тому що це мають в ефір викинути. Оцю, цю інформацію вже мають в ефір, але якимось доступним способом. Тут саме про пісні, вірші. В нас важкий місяць, те, що я казала, що буде багато обстрілів, і нам дають башню. І башня це може бути як знак, що відбудуться в Криму, тому що, якщо ви подивитесь, тут насправді у нас намальований Крим.
Ластівчине гніздо в Ялті, да?
Е, і, а ми пам'ятаємо, що ми почали з знаків, і ці знаки іще будуть продовжені з діями, які відбуваються саме в Криму.
Да.
Це те, що відбудеться саме в Криму, і закінчує трійка мечів, яка вона болюча, вона дійсно болюча, що буде багато втрат в цьому місяці, буде багато важкого, але зараз нам потрібно сконцентруватися все-таки на отому просторі, який говорить, що все йде до перемоги.
Угу.
Так що тримаємося, віримо в перемогу, донатимо Зе Се У і взагалі шукаємо знаки, які будуть підтверджувати нашу перемогу.
Да, і треба на них концентруватися, тому що якщо концентруватися на позитивних знаках, то так і буде. Ти будеш притягувати в життя тільки ці позитивні символи. Дякую, пані Людмило. До зустрічі.
До зустрічі!